То слава Україні, пане Сергію. Ну що, не новина, так би мовити, що ворог вкотре обстріляв Херсонщину. Можливо, є якась специфіка цього дня.
Героям слава! Херсонщина – це Україна. Е, ну, окупанти постійно продовжують обстрілювати, і специфіка останніх днів вона не змінюється. Обстріли тривають постійні, обстріли тривають хаотичні, носять залякувальний характер. Окупанти б'ють по житловим кварталам, по приватному сектору. Сьогодні в селищі Чорнобаївка в передмісті Херсона однорічна дитина була поранена внаслідок обстрілів. В селі Зміївка Бериславського району до літньої людини приїхав волонтер з допомогою, і внаслідок обстрілу був поранений і, і поранена і літня людина, і волонтер поранений, який привіз допомогу. Окупанти обстрілюють абсолютно хаотично весь правий берег, місто Херсон. Місто Херсон на сьогоднішній день станом на зараз знаходиться без електрики. двадцять шість тисяч абонентів не підключені до електромережі внаслідок вчорашнього обстрілу по лінії електропередач, і відповідно дев'ять котелень не працює. На зараз триває, тривають роботи по відновленню, по підключенню до теплопостачання, до електропостачання, але це не вдається зробити надто швидкими темпами, хоча на зараз вже І, і сьогодні прийшла чергова допомога якраз дизель-генераторами, які допоможуть підключити котельні, які не можна запитати терміново і надавати тепло людям. Тобто роботи тривають, активні роботи тривають, але обстріли не припиняються.
Ну і відповідно Кінбурнська коса. Що зараз відбувається там? Тому що доходить до нас інформація, що ворог туди стягує живу силу, техніку. Регулярно вони отримують від наших артилерістів, але в будь-якому разі розуміємо, що там відбувається надзвичайно активний рух. Яка мета тих ворожих пересувань, що вони готують там?
Кінбурнська коса, вона є здебільшого сірою зоною, але на підступах до Кінбурнської коси, якраз там в селищі Геройському, дійсно окупанти сконцентрували свої основні сили. І Кінбурнська коса необхідна окупантам для того, щоб контролювати якраз Дніпровський ліман, Дніпробузький ліман, верніше, і це контроль того самого Очакова, з якого ведуть окупанти, з якої з Кінбурнської коси ведуть окупанти обстріл Очакова.
Ну і відповідно пересування по лиману і контроль, скажімо так, вхіду, виходу Дніпра і Буга в Чорне море. Саме тому окупанти там концентрують свої зусилля для того, щоб утримувати позиції і для того, щоб не допустити закріплення там наших збройних сил, тому що наші збройні сили все ж таки наносять удари по угрупуванню ворога, в тому числі і на Кінбурнській косі, та й взагалі по лівобережній частині Херсонщини.
Пане Сергію, як із спробами ворога просуватися Дніпром на легкомоторних човнах, які раніше окупанти віджали у місцевого населення, наскільки ми розуміємо, і переобладнали для роботи своїх диверсійно-розвідувальних груп? Все це трошки схоже на якусь суїцидальну, якщо чесно, практику, оскільки регулярно оперативне командування «Південь» і Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про чергове знищення подібних об'єктів на воді, але вони продовжують е, це явище. Що вони намагаються добитися, на вашу думку? Контроль над островами, я не знаю, висадка десанту. Чого вони добиваються?
Так, це контроль над островами, і тут їх мета не тільки контролювати острови, їх мета – це посилити свою присутність на цих островах в плавні Дніпра, як, до речі, і в перші дні після деокупації там залишилася велика, велика частина якраз і диверсійних груп, і мінометних розрахунків окупантів, з яких вони обстрілювали і страждав якраз здебільшого мікрорайон Корабел, острів називають в Херсоні, бо він впритул знаходиться саме до цих островів в плавнях. Тоді наші Збройні сили, нашим Збройним силам вдалося зачистити присутність окупанта на цих островах. Зараз окупанти намагаються посилити свою присутність, знову висадити ось ці мінометні розрахунки по островам, збільшити їх присутність для того, щоб збільшити інтенсивність обстрілів якраз міста Херсона, житлових будинків, критичної інфраструктури. Саме ці намагання окупантів наші Збройні сили, як то кажуть, обнуляють і відправляють човни до підводного флоту. Але окупанти продовжують намагання збільшувати і кількість плавзасобів, і збільшувати кількість диверсійних груп, намагаючись все ж таки закріпитись на цих островах.
Пане Сергію, ну, власне, хотіли би вас розпитати про ваше бачення перспектив весняного наступу, контрнаступу, як з нашого боку, так і з ворожого боку. Розуміємо так, що Великий Дніпро навряд чи хтось може форсувати. Так, хоча, напевно, є там якісь ті чи інші пункти для можливих переправ, але в будь-якому разі їх триматимуть під контролем вогневим як наші бійці, так і вороги. І розуміємо, що ключова історія, радше всього, це північ Херсонської області. Можливо, не лише вона, але просив би вас окреслити, так би мовити, перспективи весняних великих боїв на півдні.
Ну, якщо казати Херсонщину, то Херсонщині не треба очікувати якісь наступальних дій. На превеликий жаль, з нашого боку так само, тому що все ж таки Дніпро є такою суттєвою природною перепоною, і форсувати Дніпро є неможливим, і навіть в тих містах, де були там альтернативні переправи у орків, які вони намагалися зводити, коли були намагання утримувати правий берег, то це все контролюється відповідно і артилерією. Да і тут не тільки пересування. Треба ж розуміти, для того, щоб форсувати Дніпро, це не означає, що там перекинути якусь кількість техніки чи особового складу. Це означає, що треба закріпитись на іншому березі. Це означає забезпечити сталу логістику постачання і боєприпасів, де і харчів в тому числі, і, там, і іншої техніки, посилення. А це неможливо. Неможливо ні з нашої сторони, знов-таки повторюю, на превеликий жаль, ну і неможливо з точки зору росіян. Хоча там росіяни навіть в районі Голої пристані там підтягували снарядження для понтонних переправ, але то було не більше, ніж ІПСО окупантів, якими вони намагались видавати на лівому березі, що вони там будуть скоро повертатись в Херсон. Тому ніяких повернень в Херсон бути не може, це раз. А по-друге, немає достатніх сил і немає тієї кількості ворога і техніки на лівому березі Дніпра, щоб можна казати було про підготовку форсування Дніпра. Можливо,
Пане Сергію, а як у них з перекиданням з окупованого Криму зараз в Херсонську область по перешийках?
на зараз здебільше спостерігається рух не техніки, а рух все ж таки живої сили і рух боєприпасів. Колони техніки на зараз не спостерігаються з боку анексованого Криму. Це більше тентовані машини. Тобто йде постачання зброї, постачання живої, живої сили. Ну і традиційно Арабатську стрілку окупанти використовують, окупанти використовують як полігон, і на зараз дуже активно там ведуться їх навчальні заходи, в тому числі і гелікоптерів. Тобто на зараз Арабатська стрілка – це такий майданчик колаборантів разом з окупаційними військами.
Так, ну і вертаємось на північ Херсонської області. Якщо говорити про бойові дії в тому районі, як ви бачите, зокрема, ну, наприклад, який напрямок можливий для розгортання ворожих наступальних дій на півночі?
Ну, північ Херсонської області в нас це правий берег. Він зараз під нашим контролем абсолютно.
Лівий берег Херсонщини, він знаходиться в окупації, і там можна казати про можливу деокупацію, вірніше, неможливу, а майбутню, так буде правильніше казати. Тільки з боку Запорізької області через ту саму Василівку, про яку багато казали, яка колись були пунктом пропуску з окупованої території, куди виїжджали люди, саме там тільки можливий контрнаступ, і він буде до Мелітополя для того, щоб відсікти угрупування ворога, для того, щоб контролювати Кримський перешийок, тому що Кримський перешийок в даному випадку є стратегічним якраз в постачанні зброї, так само як колись наші Збройні сили логістично зруйнували маршрути постачання на правий берег всього і продовольства, і техніки, і боєприпасів. Так само і тут треба логістично зруйнувати постачання з анексованого Криму на частину окупованої Херсонщини всього того самого, для того, щоб фактично взявши в кольце окупантів саме в лівобережній частині Херсонської області, змусити їх покидати і виходити в анексований Крим. Це як другий етап деокупації Херсонської області.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України. Ми